Вітаю всіх, слава Україні! Написав я ще декілька пісень, але за браком часу я вам заспіваю тільки одну пісню. Е, наші хлопці постійно возять котів з одного місця на друге. Е, вони вже е, буквально курсують по всій Україні, ці коти. Один кіт е, називається Рижик, друга кішка називається Мухою. Ну і я хочу заспівати пісню про цю кішку Муху, яку я просто, е, про яку я просто нафантазував. І, ну і хочу заспівати цю пісню. Була киця у Петра, мухою назвали, і возили її скрізь, за газдиню мали, бо ж запхали в Б Т Р, як того солдата, тільки ж в кіхті не дали кіці автомата. І почався ось вже бій прямо в чистім полі, а рашисти у траві були босі й голі. І ось киця цапцарап рветься з БТРа, щоби з'їсти москаля, злого мародера. Киця муха, кісь, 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 не царапай двері, збережи всю свою міць прямо в БТРі, бо ж повір, що ми в бою тут всі не загрузнем, а коли ж уб'ємо їх, ми ж тебе відпустим. А коли ж москаль почув, що в нас є вже муха, з переляку ось наклав, щоб стать легше пуха, бо ж попутав з Р П Г нашу кицю муху, і тому тікав москаль сперед нас щодуху. І ось киця москалів цап-царап по морді, щоб не були москалі, як ті півні горді, обірвала пір'я їм прямо в чистім полі, і тепер ті москалі, босі бідні й голі. Киця муха, кись, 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 не царапай двері, збережи всю свою міць прямо в БТРі, бо ж повір, що ми в бою тут всі не загрузнем, а коли ж уб'ємо їх, ми ж тебе відпустим. Бо ж повір, що ми в бою тут всі не загрузнем, а коли ж уб'ємо їх, ми ж тебе відпустим.